Віталік хворіє ДЦП, проте одразу побачити його поміж діток не так просто. Рухи даються йому важко, але це зовсім не перепона навчанню в звичайній школі. Відвідує інклюзивний клас. Тут діти з особливими потребами не відділені від соціуму, а навпаки, інтегровані в нього і навчаються на рівні зі своїми однолітками. Вчителі оповідають, що непорозуміння між дітками виникають лише в період адаптації.
Не хочуть підходити, може, не хочуть гратися з ними, може, не розуміють, що вони щось не можуть пострибати так, як здорові діти. З часом вони привикають, що ці діти, може, щось не можуть, треба їм допомогти, треба їм подати, треба їм там, може, дописати щось, допомогти.
Віталік працює на рівні зі всіма, до всього виділяється своєю зосередженістю. А ось Настя школу вже закінчує, прийшла сюди в 5 клас, до цього навчалася з вчителями вдома.
Друзів практично не було, тільки вчитель і я. І на цьому все навчання закінчувалося, а тут більш цікаво для мене, звичайно.
В цьому класі дівчина знайшла друзів, які її підтримують, і навіть визначилася з майбутньою професією.
Я цікавлюся іноземними мовами, зокрема англійською. В школі вивчаю іспанську зараз. Планую вивчати французьку, але поки що <laughs> не починала, не вистачає, на жаль, часу.
Часу в таких дітей, як Настя, катма. Проте дівчинка не скаржиться, а лише наполегливо працює.
Вони більше часу витрачають на навчання. І дуже часто буває таке, що ці діти дають списувати якісь роботи, які зробили самі вдома, або щось іще. Тому це гарний ресурс для інших здорових дітей <laughs> використання знань.
У школі, крім Віталіка і Насті, ще близько 900 дітей мають проблеми з опорно-руховим апаратом. І це з-поміж 450 школярів. Аби не робити різниці між дітьми і подавати інформацію цікаво для всіх, вчителям довелось і самим багато повчитись.
Шукали по інтернету, по якихось допоміжних, є у нас інститут післядипломної практики, шукали якісь, до психологів зверталися, дефектологів.
Тепер на допомогу вчителям, викладачам і батькам видано 3 посібники, які мали пояснити та спростити роботу з дітьми з особливими потребами, а головне – подолати бар'єри. Наприклад, у книзі для вчителів зрозумілою мовою автори розписують методики подання матеріалів з різних предметів.
А зокрема, вона доповнена цікавими інтерактивними технологіями, тобто використання дидактичних ігор та вправ.
Наклад невеликий – по 500 примірників. І це при тому, що в Україні лише інклюзивною освітою охоплено близько 130 тисяч дітей. Наталія Критович, Денис Фурдан, Zhyve TV.